Взялися всі тому, що ми єдині. Ми українці, від вас всіх, малих, молоденьких, юнаків, нашої юні, залежить майбутнє нашої держави. Я вже вам сьогодні казала, це уроки, трагічні уроки історії, коли українці не були єдині і не мали держави. Зараз знову ми на цій межі. І коли ми не будемо єдині, коли ми не будемо триматися за руки, коли ми будемо штовхатися, битися, не поважати один другого, у нас не буде держави. Держава тут, в нашому ліцеї, у вас в сім'ї, в нашому ліцеї, потім в нашій громаді, а потім буде держава в нашій Україні. Ми її збережемо вільну, незалежну, соборну, єдину. Слава Україні!
Героям слава! Низько клонімось нашим всім героям за мужність і нескореність в боях. Хай їхній подвиг наша перемога, вічно живуть у помислах й думках. Звучить повітряна тривога, і вся країна прямує в укриття. На них надія, майже як на Бога, щитом небесним бережуть людські життя. Зітри сльозу, велика Україно, у вишиванку рани загорни, а на сорочці кров, немов калина, що проливають твої доньки і сини. Ти не одна, з тобою світ і воля, і всі, хто вірить в Бога і добро. Тож посміхнися, Україно, всім крізь болі, ми вражу кров понесем та й Дніпро. Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська держава і найміцна від Сяну до Кавказ. Гілля калин похилилося, мамо, не ти, ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Ти бачиш, Боже, зло гартує зброю, точити кров людську в місті і в селі. Ми не відступимо без опору та бою, не відцураємось оточої землі. І з нами будь щоночі та щоднини, від кулі наших вояків оборони. Благослови і мужа, брата й сина, захорони їх і убережи, аби живими повернулися з війни.
Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Слава Україні! Хочем волі, хочем кращої долі, хочемо вільний розвивати світ, хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Обороні найкращі хлопці, самі герої воюють у нашій ЗСУ і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, по бою козак молодий, дівчина затужила, по бою козак молодий, дівчина затужила. А був той хлопець молодий, його б лише кохати, він впав, як той сухий листок, побіг буде лежати. Розпрощався стрілець зі своєю ріднею, сам поїхав далеку дорогу, за свій рідний край, за козацький звичай, йшов у бій за свою перемогу, за свій рідний край, за козацький звичай, йшов у бій за свою перемогу.
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Військово-патріотичну гру «Джура». І, напевно, після того, що ми всі почули, побачили, важко вже щось сказати. Ви всі неймовірні молодці. Хочу подякувати всім за підготовку, всім учням, всім вчителям, класним керівникам. На всіх етапах ви мали можливість показати свої знання, свої вміння. Звичайно, що найкращим, скажімо так, кульмінацією цього всього нашого дійства було останній конкурс, конкурс пісні. І бачимо, що війна якраз вносить завжди свої корективи в життя. І під час війни з'явилося дуже-дуже багато різних нових пісень, такого патріотичного змісту. Дуже приємно, дуже добре, що ви їх вчите, прекрасно виконуєте. Всі пісні були виконані неймовірно гарно. Дуже приємно і дуже добре, дуже класно, що сьогодні у такий історичний для України день, День Злуки, ми вшанували пам'ять всіх наших односельчан, які загинули на фронтах російсько-української війни. Ми повинні пам'ятати про них завжди. Дякувати, перш за все, їм за те, що вони віддали найцінніше своє життя за нашу свободу. Завжди підтримувати родичів, близьких.